Так, електровелосипед з Швейцарії тридцять тисяч гривень двісті шістдесят. Про той велосипед, що він такий дорогий, зараз я вам все розкажу, хто має час послухати. Ну тут він дуже наворочений. Начнемо. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса, зроблений підгорний, дивіться. Значить, рокшок задній амортизатор повітряний, який тут блокується там, регулюється під вагу, ви собі спускаєте. Далі. Мотор Panasonic японський стоїть, батарея стоїть Leon Panasonic японська. Зараз покажу, що там по амперажу. Так, дивимося. дванадцять ампер, двадцять чотири вольти. Робіть висновок. Ключики все є в комплекті. Вилочка у нас стоїть американська добротна повітряна RockShox. Це дуже добре. А перемикачі, то все стоїть японське, дуже дороге і добротне Deore X T. Дивіться, монетка стоїть у нас. Deore X T, гальма, гідравлічні, дискові. Це просто капець, які вони добротні і дорогі. Дивіться, усилені, пістоновані, обода міцні стоять, резина німецька, швальба стоїть. І ще як нова. Дивіться, повноцінні крила. На промпідшипниках стоїть. Дивіться, от маєте втулка, номер пише. Втулочки має дуже прекрасний накат, просто, просто капець. Зарядний пристрій в оригіналі у нас стоїть німецький абус, який закриває заднє колесо, замок. Значить, є багажник, считайте, все обладнано. Хто не хоче, може собі багажник крила зняти, буде виглядати як горний. Задня перекидка Deore X T, яка розрахована до п'ятдесяти тисяч кілометрів. Це є дуже добротно. На касеті в нас, значить, раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На десятій касеті, щоб ви розуміли. Задня резина теж стоїть Швальба плюс. Що означає плюс, це антиприкольно. Ви можете ним їхати по стіклах, по колючках і не переживати, що ви проб'єте. Резина, подивіться самі, нуль. Пару років вам не потрібно нічого міняти. І проїжджає він мінімум в спорт режимі, наприклад, п'ятдесят кілометрів. Дивіться, павер, все, нема тут таких дуже наворотів. Стандартний режим в районі сімдесят-вісімдесят кілометрів проїжджаєте. Еко Про сто, в спорт режимі, значить, до п'ятдесяти кілометрів. Ну, але люба гора, ви не чуєте нагрузочки на ноги і ви не потієте, коли на дворі тридцять жари. Фара тут включається на моніторі. Дивіться, все працює.
Чик, чик. Це дуже зручно, монітор підсвічується. Тут є така кнопка, навіть якщо ви валізи там якісь загрузили чи що, нажимаєте, і велосипед вас веде, помаленьку тягне. Без проблем. Велосипедик сам, подивіться, як, можна сказати, як новий. Дуже в гарному стані, дуже в гарному збереженому. Подивіться, що з одної сторони рами, що з другої. Є підніжка. Подивіться, все дуже гарно. І дуже, дивіться, вилочка, все, нічого нема поцарапаного, ні нічого. Це повітряна, сама вилка така коштувала колись п'ятсот доларів. Зараз беушну можна десь, не знаю, там за двісті чи скільки там знайти. Сама вилка. А повністю велосипед тридцять тисяч коштує двісті шістдесят. Повністю з тим всім, з навіскою, що тут кожна монетка коштує сто євро. Що там ззаді перемикач сто євро. Скільки колесо тільки коштує на промах. Велосипедик просто лялючка. Тут десь в районі на ріст получається метр шістдесят, метр сімдесят, напевно, п'ять. Комусь буде цікаво такий прекрасний велосипед. Він реально, хто його купить, він просто буде задоволений. Дивіться, обвода даже, обвода усилені Deore X T. Це просто капець. Сам обвід коштувати може біля дві тисячі, без шприхів, без стуки, без нічого. Я вам серйозно говорю. Щоб ви розуміли, отаке колесо з такою резина, от, покришка Швальба Марафон Плюс буде коштувати до дві тисячі гривень, бо вона є ще як нова. Ззаді ще ледовський фонарик, брузовики. Це просто капець. Вилочка дуже мигунька, бо вона повітряна, дуже мигусенечка. Тут собі ви просто підкачуєте під свою вагу. Наприклад, розумієте? Тут у нас, ага, от, тут ще є під рулем такий локаут. Раз, і ви заблокували вилку. Раз, розблокували. Ну, бачите, вона працює просто прекрасно. Дуже, дуже прикольні ці гріпси. От таку ладоню ложиш і їдеш, тобі нічого не терпить. Дуже зручно і м'яко. На далекі дороги просто прекрасно. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть або заходите на сайт до нас rower крапка in крапка ua, рубрика електровелосипеди. Там будуть детальні фото навіть тої батареї, того акумулятора, того всього. Якщо вам буде цікаво, приїжджаєте до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, чотирнадцять, на тест-драйв. Можете собі, там є територія, протестувати. Якщо вам навіть не підійде, є багато інших моделей, які вам може і зайдуть. На місці можете розрахуватись. Хто не має такої можливості, ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.